Якщо ви любите природу, то вам це сподобається. Кенгуру – справжні майстри виживання в Австралії, і все починається з їхнього харчування. Готові застрибнути в їхній світ? Кенгуру чудово виживають у сильну спеку. Їхній раціон дуже простий, але дуже розумний. Більшість кенгуру їдять траву, свіжі пагони, листя та квіти. Коли їжі мало, деякі навіть гризуть кору дерев і суху траву. А ось найцікавіше – кенгуру. Це як великі, стрибучі корови, вони пережовують їжу кілька разів, щоб отримати з неї всі поживні речовини. І знаєте що? Вони майже не п'ють води, бо отримують її з соковитих рослин. Харчуючись переважно вночі, вони економлять енергію і залишаються прохолодними. Життя кенгуру просте, ефективне і повністю в гармонії з природою.